Палицю взяли посередині в праву руку і обережно починаєте прокручувати 8 разів. Потім повторюєте все з іншої руки. Палицю взяли широко в дві руки, підняли навпроти себе, права рука вгору, ліва вниз і навпаки. Виконуєте 8-16 разів. Руки піднімаєте вгору, переводите трішки за голову, згинаючи лікті, опускаєте палицю вниз, виконуєте 8-16 разів. Ступні розкриваєте в виворотнє положення, додаєте присід, вдих вниз, видих вгору. Виконуєте по принципу 10 разів, слідкуйте, щоб коліна й ступні не завалювалися всередину. Далі залишилися в позі богині, працюють тільки руки, вдих вгору, видих вниз, теж по принципу 10 разів. Руки на ширині палиці, на вдих перевели назад, на видих повернули вихідне положення. Слідкуйте за кистями та за плечовими суглобами. Виконуєте 10 разів. Палиця позаду лопаток, руки на палиці, ноги ширше тазу. На видих опустилися вниз на 90 градусів, залишились на 8-16 дихань. Далі м'яко скручуєтеся вправо та вліво, виконуючи 8-16 разів, слідкуючи за вдихом та видихом. Палиця перед собою, ліва рука вгору, права вниз, перевели назад, права вгору, ліва вниз, перевели вперед. Виконуєте 4 рази в одну сторону, потім повторюєте все в іншу сторону. Через низ піднімаєте на вдих вправо, видих вліво. Виконуєте 10 разів. І на завершення палицю переводимо до себе, ніби пливемо в човні, виконуєте 8 разів, а потім повторюєте у зворотньому напрямку. При систематичному виконанні ваша постава зміниться і ви будете приємно здивовані. Більше знайдете на моєму YouTube каналі.